Всім привіт! Мене звати Влада, я студентка другого курсу міжнародних відносин, я баді своєї спеціальності, а також частина команди вступу НаУКМА.
Вітаю, мене звати Володимир, я студент другого курсу міжнародних відносин.
Привіт, мене звати Ксюша, я студентка третього року бакалаврату на спеціальності міжнародні відносини.
Привіт! Мене звати Ярослава, і я вже четвертий рік навчаюся на спеціальності міжнародні відносини в Могилянці. І також я є частиною студентської організації «Бадді НаУКМА».
Добрий день, мене звати Максим Яковлєв, я завідувач кафедри міжнародних відносин, керівник школи політичної аналітики і гарант бакалаврської програми з міжнародних відносин, на якій я маю задоволення викладати дисципліни, що стосуються якісних та кількісних методів дослідження.
Я обрав Могилянку, тому що для мене було важливо попасти в українськомовну спільноту. З міжнаром було трохи важче, я не знав чітко, куди я хотів вступати. Мене цікавила політика і право, і я думав над право і політологією спеціальностями. І мені товариш порекомендував міжнар, так як він сказав, що це було суміш обох спеціальностей. І я подумав, чому ні, і поставив собі четвертий пріоритет на міжнародні відносини, і так я потрапив сюди.
По-перше, це було давно і неправда. <laughs> По-друге, я хотіла навчатися на максимально міждисциплінарній спеціальності, і коли дивилася на сайті НаУКМА перелік предметів, які вивчаються, мені здалося, що це щось дуже цікаве і однозначно варте уваги. І, по-третє, мені було дуже цікаво, чи вступлю я туди, де найдорожчий контракт і найменша кількість бюджетних місць. Я вступила.
Я обрала міжнародні відносини через те, що мій батько працює в цій сфері, тому мені завжди було це цікаво. А саме Могилянку обрала, тому що через вибіркові дисципліни я можу сама обрати свій шлях. І, наприклад, через те, що мені цікаво сходознавство і загалом схід, то я можу взяти регіональні студії Японії замість регіональних студій США і загалом обрати предмети, котрі будуть потім мені допомагати в моєму майбутньому.
А насправді Могилянка завжди була єдиною опцією для мене. Я розглядала, безумовно, і інші університети, які знаходяться безпосередньо в Києві, тому що я з Києва і мені дуже зручно навчатися в Києві. Але Могилянка завжди превалювала, тому що відсутність корупції, тому що навколо Могилянки вже є створений, вибудований імідж, який, корелює з моїми цінностями. Тому це була завжди одна єдина опція для мене.
Унікальність обидвох програм з міжнародних відносин, як бакалаврської, так і магістерської в Києво-Могилянській академії, полягає в тому, що це єдині в Україні програми, де особливий наголос робиться на розвитку аналітичних здібностей. Тобто наші випускники найкраще вміють аналізувати зовнішню політику, міжнародні відносини, орієнтуватися в тому, що відбувається на міжнародній арені.
Попри те, що ми молода кафедра, але ми дуже прогресивні всім нашим колективом, і наші навчальні плани передбачають, окрім, як я вже сказав, потужної аналітичної складової, також справді великий вибір дисциплін, що стосуються як регіональних аспектів міжнародних відносин. У нас розвиваються і впроваджуються програми з регіональних студій по Африці, Індотихоокеанському регіону, Латинській Америці. Є теж унікальна в Україні сертифікатна програма з російських студій. От. І окрім того, що можна розбиратися в регіонах, є також окремі дисципліни, які стосуються питань кібербезпеки, роботи з відкритими даними, окремих аспектів міжнародних відносин, міжнародних організацій і так далі. Тобто, якщо ви навчаєтесь у нас, ви можете, окрім нормативної бази, те, що вивчають всі, теорія міжнародних відносин, міжнародні організації, історія міжнародних відносин, дипломатія, етикет, протокол і так далі, також розширити свої знання про світ, місце України в ньому, подивитися і дізнатися багато про різні регіони і стати справді хорошими аналітиками міжнародних відносин.
Міжнар – це спеціальність, котра вивчає країни та їхній бекграунд, а також їхні взаємодії між собою на регіональному рівні та міжнародному рівні і загалом на політичній арені.
А міжнародні відносини як спеціальність – це така сукупність насправді багатьох наук – соціології, культурології, політології, політичних наук. Загалом це суспільні науки, які всі зібрані докупи, і вони всі вивчаються в міжнародному просторі. Тобто до того ж ви домішуєте ще дипломатію, безумовно, іноземні мови, і разом виходять міжнародні відносини. Тобто загально я можу це описати як сукупність суспільних наук, які вивчаються з домішком іноземних мов.
Багато абітурієнтів коливаються між політологією і між міжнародними відносинами. І з очевидного різниця саме в тому, що політологи вивчають внутрішню політику, а міжнародники – зовнішню.
Моєю найулюбленішою дисципліною зараз є регіональні студії. Ми їх вчили на першому курсі. Ми покривали різні регіони світу, абсолютно всі, і вивчали про кожен регіон окремо, про їхні країни і про їхнє суспільство. Це було дуже цікаво, адже ми звикли лише говорити про Європу та Америку, а тут було дуже цікаво дізнатися про Африку, про Азію і загалом про кучу всього нового.
Моя улюблена дисципліна – це теорія міжнародних відносин. На цій дисципліні ми розглядали різні події в міжнародних відносинах скрізь призму різних теорій. Моє улюблене завдання також було на цій дисципліні, воно було фінальним. Ми командою розглядали зовнішню політику Білорусі крізь призму різних теорій. Я обрав теорію конструктивізму.
А мені найбільше сподобались, напевно, запам'яталося, тому і сподобались основи соціології, які були в нас на першому курсі, якщо я не помиляюсь.
І сучасна міжнародна економіка. А насправді вони максимально різні. Соціологія мені сподобалась просто тому, що я для себе змогла по поличках розкласти все те, що я і так розуміла навіть до університету, але не могла це скомпонувати в одне ціле, і мені дуже сподобалось, що прям із термінами, чіткими назвами я дізналась про те все, ну, про що і так вже здогадувалась. А сучасна міжнародна економіка мені сподобалась, тому що це був важкий предмет. У нас було дуже багато практичних завдань, у нас було дуже багато домашок, дуже багато таких семінарів, в яких реально треба брати участь, рахувати, відповідати, аргументувати там вибір моделі, яку ти там, використовуєш для відповідних розрахунків. Але це було дуже цікаво, тому що ти реально розбираєшся тепер в цих всіх матеріях економічних, хто за що відповідає, яка інституція відповідальна там, за які практики, які політики. І тому це було дуже практично, це було дуже корисно. Обидва курси мені от завдяки цьому запам'яталися найбільше і подобаються найбільше до сих пір.
Це мій останній семестр на бакалавраті в Могилянці, і я вже прослухала всі нормативні дисципліни. Можу сказати, що найбільше мені запам'яталися дві з них. По-перше, це аналіз збройних конфліктів, де ми вивчали, що таке конфлікт, чому він може виникати і як перебігати, вчилися малювати дерево конфлікту і мапу акторів, і писали дуже цікаве есе.
Я дуже люблю наш груповий проєкт, який ми робили от на фінальному семінарі для фінального семінару для дисципліни «Якісні методи дослідження». Насправді там кожен семінар був надзвичайно цікавий, тому що ми на практиці могли спробувати використати кожен із тих методів якісних досліджень, які необхідно розуміти і знати фахівцю з міжнародних відносин, серед іншого. А фінальний проєкт ми робили глибинки, ми робили глибинні інтерв'ю зі студентами, з українськими студентами, які знаходяться або в Україні і навчаються в українських ЗВО, або навчаються за кордоном. І ми досліджували їхнє сприйняття української ідентичності і загалом сприйняття російсько-української війни залежно від того, чи вони знаходяться за кордоном, чи в Україні. Фінально ми не знайшли жодного <laughs> зв'язку і не було жодної кореляції, проте сам процес проведення глибинних інтерв'ю, сам факт, що це був перший наш досвід проведення такого якісного в плані характеристики якісного дослідження, це було дуже круто, це було дуже практично, це було дуже цікаво, ми могли самостійно обрати тему дослідження, і ми його провели від А до Я і отримали результати, хоч і результати не були тими, на які ми розраховували, проте результати ми все одно отримали. І потім презентація загалом, тобто вся ця атмосфера, це було надзвичайно цікаво, мені це дуже запам'яталось.
Практика на міжнародних відносинах в Могилянці є на третьому і на четвертому курсі. На третьому нам треба було пройти стажування в якомусь державному органі, громадській організації або іншому місці і захистити це, зробивши таку невеличку презентацію і написавши щоденник практики. А зараз на четвертому курсі у нас практика дослідницька. Фактично ми просто пишемо свої дипломні роботи і обговорюємо їх із завідувачем кафедри кожен тиждень.
Загалом, насправді, один із плюсів Могилянки, напевно, основних, завдяки якому от сюди приходять, це мобільність і це можливість поїхати за кордон, понавчатися там протягом одного семестру чи навіть двох, тобто це повноцінний навчальний рік за кордоном. У мене була, на щастя, така можливість, я поїхала у Францію, я навчалася в Інституті політичних наук Sciences Po і була в кампусі, який розташований у місті Реймс, це місто недалеко від Парижу. І це було чудово, це надзвичайний досвід, мені надзвичайно сподобалося, дуже сумую за цим часом, насправді. Тому що я змогла на практиці використати французьку, тому що я змогла відчути абсолютно іншу систему вищої освіти, ось цю французьку, західноєвропейську, яка дуже відмінна від української, і я тепер розумію просто, до чого має прагнути українська система вищої освіти. На жаль, це не ті стандарти, які наразі присутні в нас в Україні. На жаль, нам ще є дуже багато куди йти і до чого прагнути, але принаймні я тепер знаю, як воно там, як воно має бути і як воно реально по-якісному має працювати і функціонувати. Тому, тепер я розумію, куди потрібно рухати Україну, в якому напрямку.
Кафедра міжнародних відносин Києво-Могилянської академії справді пишається своїм викладацьким складом, який є дуже різноманітним, але всі є справді фахівцями своєї справи. У нас є досвідчені дипломати, досвідчені практики, професори. Зокрема, в штаті кафедри працює колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Але у нас також є і молоді викладачі, які є практиками з аналізу міжнародних відносин, зовнішньої політики, які працюють у провідних аналітичних центрах з міжнародної тематики. І це дозволяє нам балансувати між досвідченою, так би мовити, старшою професурою і між молодими та активними викладачами-викладачками. І в такий спосіб ми також докладаємо максимум зусиль для того, щоб створити дуже продуктивну для навчання атмосферу, в якій працюють люди з різними дослідницькими інтересами і пропонують студентам різноманітні курси, використовуючи свої знання, свій практичний досвід, яким вони з задоволенням діляться з тими, хто у нас навчаються.
З міжнародних відносин випускаються не тільки посли. Насправді можна працювати як в державному секторі, так і в громадському або приватному. Я працюю аналітиком в громадській організації «Школа політичної аналітики НаУКМА», і ми займаємося як внутрішньоукраїнськими дослідженнями, так і міжнародними проєктами. Наприклад, зараз ми розробляємо сертифікатні програми для нашої кафедри, і особисто я займаюся розробкою сертифікатної програми з напрямку Латинська Америка.
Я дуже пишаюся тим, що випускники кафедри міжнародних відносин працюють за професією, тобто в Міністерстві закордонних справ, в інших міністерствах, де вони можуть займатися налагодженням міжнародних зв'язків, в дипломатичних представництвах України за кордоном, але також у представництвах міжнародних організацій в Україні, за кордоном. І окрім безпосередньої роботи за фахом міжнародних відносин, я також радий, що наші випускники працюють в аналітичних центрах, які займаються міжнародними відносинами, але не тільки. І також у нас є багато випускників, які вирішили піти в приватну сферу, тому що навики налагодження співпраці з іншими країнами, культурами та регіонами, вони корисні і потрібні скрізь, тому знайти роботу після того, як ви завершите навчання на міжнародних відносинах і отримаєте диплом, справді не буде проблемою.
Обирайте міжнародні відносини тільки тоді, коли ви справді впевнені, що ви хочете займатися цією спеціальністю. Справді, не витрачайте 4 роки свого життя на ту сферу, яка в результаті вам виявиться нецікавою. Якщо у вас є можливість відсидіти там один рік перед тим, як вступати в університет, відсидьте, я вас благаю, і розберіться просто в тому, що вас реально цікавить. Не потрібно вступати на міжнар просто тому, що він престижний, не треба вступати туди просто тому, що це обирають всі. Навчайтесь тільки там, де вам подобається, і тоді у вас будуть найкращі кар'єри.
Як завідувач кафедри і гарант освітньої програми, я скажу свою непопулярну думку і буду тікати з кадру. Якщо ви вступите на міжнародні відносини Києво-Могилянської академії, де ми будемо всім колективом кафедри раді вас бачити, вам доведеться навчатися. Тому навчання у нас складне, треба відвідувати заняття, докладати багатьох зусиль для того, щоб отримати диплом, але воно того вартує.
По-перше, вчіться, бо чого знати, того за плечима не носити, і ви собі за це багато разів подякуєте на старших курсах і пізніше в житті і роботі. По-друге, пам'ятайте, що ви робите це все не лише для себе, а й для країни, особливо на міжнародних відносинах.
Я раджу вам сумлінно вчитися, щоб ви могли стати зіркою сімейних застіль, і не забувайте вчити математику.